Контроль заради контролю.
Очікував, типу, що він достане ще сигарету покурити, коли він грав без м'яча.
Ну нічого, нічого, пропустили. Перший раз, що зараз відіграємося.
Походу, Вацко не дивився.
Щоб люди не нервувалися.
<laughs> Це буде прям не смішно. І похвалити нема за що.
Пі, зірочка, зірочка, раз.
Це менше матів, так? Всім якесь молодіжне вітання, з вами подкаст «Трішки в ніжку, трішки м'яч», і з вами його незмінні ведучі Єгор та Володя. Володя, привіт.
Всім привіт. Сьогодні знову обговоримо якісь важливі події, і на сьогодні основна наша тема – це вчорашній матч збірної України на Євро проти Румунії. Свої враження, якщо такі є, і хто що може сказати.
Так, нас просили трохи менше матюкатися в цьому подкасті, але ти такий дивишся на результат і... Та ну, блядь, нахуй, як це, блядь, можливо?
Ну так, тому що навіть і по грі важко було дивитися всі дев'яносто хвилин, <laughs> а тим паче враховуючи, що, як писали нам багато підписників, як і самі ми бачили, хто де дивився, обривалися трансляції, трансляція на Суспільному, також трансляція Мегого, тобто не футболом єдиним.
Ну, що я можу сказати по грі? Як по грі? Не те, що по грі, в цілому. Я за декілька днів, у нас була на каналі тема опитування, типу, наші суперники. Я не дарма обрав одне питання, типу, скільки разів Румунія перемагала Україну, щоб ми недооцінювали. Не недооцінювали, точніше. Але, походу, ні Ребров, ні хтось з гравців на нас не підписаний і не дивився це, і, грубо кажучи, недооцінили. Хоча саме по грі, то, по-моєму, ще з перших хвилин там почалася у воротаря ось ця фігня, коли, знаєш, там чекає, поки, поки підійде гравець, щоб взяти м'яч в руки, щоб потім вибити. Це за, за до п'ятої хвилини румуни зробили вже два-три рази. Я такий, да ладно, ось ви будете нуль нуль намагатися втримати. А потім єблись раз, ти такий, так, ну зараз Вацко в'єбеш це, це, цього шотландського валеріанового настою свого, і все піде. Походу, Вацко не дивився, типу, був <laughs> два нуль, три нуль, ти такий, а, ну я не знаю, хто мог, міг очікувати такого результату. Просто ти, ну, в мене досі немає слів, тобто ми взяли, там, грубо кажучи, там менше добити, але, типу, ми переспали з цією думкою, щоб знайти підходящі слова, типу, що, що сталося, що трапилось. А тут ти такий все одно не розумієш, як, чому. Знаєш, мені ось гра і України нагадала, типу, початок спаду Барселони, коли е, ми м'яч, ну, одні ми м'яч, сука, це російською було, типу, вони м'ячом владіли, а ми їх нахуй вертіли. І ось так ось нас вертіли, хоча за статистикою там ми м'ячем володіли більшою частиною матчу. Але, ну, що я хочу сказати, я хочу тобі передати слово по Мудрику, Бо я пам'ятаю, ти мені вчора писав, ти був дуже задоволений його грою. Я теж на нього дивився, і коли він грає без м'яча, я граю так само. Просто я очікував, типу, що він достане ще сигарету покурити, коли він грав без м'яча. Передаю слово тобі, постарайся себе стримувати. <laughs>
<laughs> Ну, якщо чесно, не знаю, я просто максимально важко описати якось то, що відбувалося на полі з перших хвилин, начебто не було зрозуміло взагалі, що відбувається. Тобто команда вийшла на поле, вона там була, але свою, я так розумію, функцію вони знали не до кінця. Якщо говорити в плані досвіду, ну я не знаю, дивись, наша збірна виходить на Євро вже починаючи з дві тисячі дванадцятого року. Якщо не помиляюсь, кожне Євро ми виходимо на турнір. Тобто це дванадцятий, шістнадцятий, двадцятий і двадцять четвертий зараз рік.
Так, це четвертий євро підряд.
У кожне Євро виходимо на турнір. дванадцятий перше стартове Євро, ну, могли провалитися перший великий турнір. Ну, це був чемпіонат світу перед тим, так, ну, але нехай. В шістнадцятому це було взагалі, і тобто, здавалося б, після провалу шістнадцятого року, ну, не може просто таке повторитися зараз. І от вчорашній матч. Те, що сталося, команда так е, відчувалося, наче її не було на полі. Гравці є, але вони просто є, не більше. Вони тримали м'яч, але, знаєш, це, як кажуть, контроль заради контролю. Незрозуміло, що вони хотіли зробити. Після першого ж голу Румунії я навіть не побачив, якщо чесно, що наша команда може включитися. Тобто це сприйнялося, ну, мені так здавалося, наче це сприйнялося як належне. Типу, от пропустили, ну нічого, нічого, пропустили. Перший раз, що зараз відіграємося, блядь. Ви бачили наші відбіркові матчі, ми можемо відігратися, хулі нам там грати, блядь. Не було того бажання якогось, не було того, скажімо так, охоти до перемоги якоїсь. Як до першого голу пропущено, так і після нього. Другий пропущений гол взагалі став таким, навіть не холодним душем, а шоком. А третій там вже взагалі можна було ні про що говорити, зразу <laughs> почали обриватися трансляції, я не знаю, можливо, той чоловік, чи, не знаю, може і жінка, хто працює там, які відповідали за трансляцію, такий третій гол, і такі, ха ну нахуй там же, ну, щоб люди не нервувалися. І обірвав. Тому, а на рахунок гравців, ну, я не можу там детально аналізувати дії наших гравців, будуть зовсім інші люди, але ми самі все бачили. Команда не грала. Окремо когось виділяти можна тільки в поганому сенсі.
Може, це через те, що багато хто, в тому числі і ми, там вже почали вішати ярлики про одну четверту, одну другу, і вони вже такі, ну ми найкраще покоління, типу, хоч і потенціально, ми зараз вийдемо в одну четверту, одну другу, а тут їм в першому ж матчі похлібало насували. Я такий думаю, так, ну, теорія, типу, ми ж вміємо погано грати з найслабкішими, гарно з найсильнішими. Тобто ми можемо ще шість очок заробити і вийти навіть з першого місця. Все може бути. Що там наступна, як її, Словаччина? Зараз ми її, потім приходжу, ну, вийшов після цього футболу подишати свіжим повітрям, бо, ну, якось треба було, не знаю, сходити поплакати. <laughs> І ти такий, ну, просто вийшов розвіятись. Повертаюсь, типу, дивлюсь, типу, один нуль. Я такий, нічого собі. І такий, так, а нас наступна гра з ким? Зі Словаччиною. Коротше, у нас дуже цікава група, бо якщо навіть не брати ту, те, що то ми, українці, підтримуємо нашу збірну, я думаю, будь-хто думав, що сьогодні переможуть Україна і Бельгія, а сталося навпаки. Тим цікавіше буде, якщо в наступному турі ми переможемо Словаччину, а Бельгія переможе Румунію, перед останнім туром у всіх буде по три очки. І потім, грубо кажучи, очна зустріч у двох фаворитів, які сьогодні, точніше вчора програли України та Бельгії, та у двох аутсайдерів, які можуть вийти з першого місця хтось, Словаччина та Румунія. Але для початку треба зіграти ще цей другий тур, бо якщо Словаччина виграє нас, а Румунія Бельгію, це буде, <laughs> це буде прям не смішно.
Хм. А, ну, по грі вчорашній, на жаль, ну, я не можу бачити, як на-, ми збираємося вигравати Бельгію. Та я розумію, що вчорашня гра це було щось таке незрозуміле абсолютно. Наша збірна може грати по-іншому, я впевнений в цьому. Та, я згоден, що є за що їх зараз, е, обговорювати в поганому сенсі, є за що їх, як нас люблять в країні, е, грубо кажучи, обісрати. Але, ну, ми ж всі, як на мене, як мені здається, знаємо, що наша збірна може грати краще і може грати набагато краще. Вчорашній матч став просто холодним душем для наших гравців. Я бачив коментар Ігоря Циганика після гри, десь мені попадалося, де він казав, наші були фаворити, наші там найкраще покоління і тому подібне, вони вийшли, вони вже там катали м'яч, вони не то, що катали м'яч, вони такі, типу, ми вже виграли, блядь. Ми ще не грали, але ми вже виграли. І румуни спочатку самі виглядали переляканими, вони перші хвилин десять просто дивилися, як наші катають. Але коли потім побачили, що щось в них може получатися, тоді просто нас, ну, можна назвати це, що нас просто розстріляли.
Ну ось як я казав, що воротар там е, тягнув, чекав, поки Довбик підійде, щоб взяти м'яч. І дивився просто на цих румунів, вони просто бігали, я такий думаю, так, ну навіть не пропустимо, як ми любимо на початку. Зараз просто перший тайм ми будемо володіти м'ячем, вони будуть бігати, на другий вони видихнуться, і ми їх розгромимо, як молдован, але це в другому таймі буде. І тут Нана, я такий, Ну, добре, типу, є така традиція пропускати першими. Зараз в другому таймі, потім дивлюсь другий тайм і думаю, ну, може ми в жовтому все ж таки граємо? Ні. Ну, перший удар на сімдесят який там, шостій, восьмій хвилині, це, ну, я такого не пам'ятаю при Реброві. Але, ну, не будемо, як то кажуть, наїжджати на пацанів, на них і так всі наїхали. <laughs> Але і похвалити нема за що. От, тому просто будемо сподіватися, що наступну гру ми якось виправимо цю ситуацію.
<laughs>
Тобі є ще що додати саме по цьому матчу?
Хотілося б звернути увагу на те, що після коментаря, в якому нас попросили вживати менше матів, було б взагалі супер. Ми стараємося якось толерантно обговорити то, і виходить дуже <laughs> розтягнуто, що ми би сказали в двох словах матом, і було би дуже конкретно.
Ну, за, зате тоді б не було випуску. Просто такий, всім привіт, з вами трішки ніжки, трішки м'яч, обговорюємо нашу збірну. Ми зіграли хуйово, блядь, як так можна було проїбати куру. Е, всім дякую, підписуйтесь на канал. <laughs>
Я хуй його знаю, що чекати від наступного матчу, це піздець. Дивіться, блядь, бо я ну його нахуй. А, і на рахунок Реброва, в мене є така соціальна мережа, називається Facebook, блядь. <laughs> Я зайшов туди, ну і там, типу, пост. Збірна України сенсаційно поступається Румунії три нуль на чемпіонаті Європи. І там коментарі: Ребров, блядь, петух, Ребров пішов нахуй, Ребров, блядь, долбойоб, та що ти, блядь, те робиш, нахуй його взяли, блядь, гнати в шию.
Це менше матів, так?
Е, ні, це я починаю говорити так, як треба, блядь, з'їбали.
А, це цитування, я поняв.
Ні, ну, типу, це там я перечисляю, да. Там зірочками, я що буду казати, Ребров Пі, зірочка, зірочка раз, блядь.
<laughs>
Так от, я не вважаю Реброва поганим тренером, тому що я пам'ятаю команди Реброва, той же Динамо Київ. Реально, от Динамо Київ при Реброві — це востаннє, коли Динамо Київ ще хоч щось трошки грало.
Ти ж розумієш, що ці коментарі пишуть ті, хто дивиться збірну тільки по великим святам, тобто на Євро або на чемпіонаті світу.
Ну да.
Тому я, я вже на це навіть не звертаю уваги.
А
Тобто мене дивує, що вони...
аудиторія Фейсбука, блядь.
Да, я, мене дивує, що вони є якось і в нашому каналі, бо наш канал там не такий популярний, ладно, ми б там були як там Б Ф, коли, типу, ой, всі знають, всі підписуються, типу, і там залітає якийсь там Вася тридцять п'яти років, який останнє дивився там три роки тому, бо три роки тому було Євро збірну. І такий, ну все, да, Ребров фізрук, звичайно. А так, якщо ми слідкуємо весь час за футболом, ми розуміємо, що Ребров не фізрук, якби не Ребров, ми не було б на цьому Євро.
Бо початок відбору ще, по-моєму, Петраков був, потім Ротаня чисто попросили та посидіти там, поки знайдуть та цей Ротань такий, можна я коноплянку визову по приколу? А вони, та роби, що хочеш, типу.
<laughs>
<laughs> Він такий, я коноплянку визову. До речі, зараз знов так трошечки відійдемо по Ротаню. Олімпійська збірна України виграла оцей турнір, на якому вона була товариський. Виграли всі п'ять матчів, в яких брали участь, взяли перше місце в групі. По-моєму, пропустили всього один від японців, перемогли у фіналі Кот-д'Івуар та, ну, лише тільки по пенальті. Спочатку вигравали два нуль, але так зіграли, так то зіграли два два і виграли по пенальті. І це при всьому при тому, що я так розумію, що збірна була не такою ж основною, яка поїде на Олімпіаду. Я українським, за українським футболом не слідкую, але там, дякуючи Вацко, грубо кажучи, типу там, що там півкоманди, виявляється, це рух, а їх не відпустили. Плюс це я там бачу по віку, там, і просто хто був на тому Євро, на якому ми виграли право їхати на Олімпіаду, то там теж багато кого, там той же Мудрик, Судаков, Таловєров, вони зараз в основній збірній. Руслан Петрович Ротань красавчик, красунчик, що з тим, що є в нього щось, типу, вийшло виграти якийсь турнір. І буде якось, буду вперше в житті, напевно, дивитися Олімпіаду, бо вперше Україна вийшла. Ось, і буде цікаво подивитися, що вийде Україна на Олімпіаді. Ось просто хотів привітати Руслана Петровича і всіх, хто грав, з перемогою на цьому міні-турнірі.
Сподіваємось, що цим все не обмежиться, і на Олімпіаді наші також зможуть себе проявити якимось чином. Так, може, до Олімпіади не всі так ставляться відповідально, як до того ж Євро, наприклад. Ну, звичайно ж, це зовсім різні по значенню турніри. Той же Мессі теж вигравав Олімпіаду, але це не сприймалося як трофей, доки він не виграв чемпіонату світу. Тобто Олімпіада зі збірною — це не вважалося трофеєм для нього.
Давай обговоримо, грубо кажучи, перший тур. Я так розумію, сьогодні останній день першого туру будуть грати е, Грузія, Туреччина і Португалія з кимось. Я думаю, що ми сьогодні навіть не будемо ставити матчдей, бо це е, не дуже цікаво. Там, можливо, буде в мене час, я щось і подивлюся, але прям слідкувати не буду. Тобто, окрім цієї останньої групи, вже зіграли всі. Я в фентезі непогано йду, <clears throat> але зараз не про це. Що ти дивився, що тобі запам'яталось? Давай по порядку, ми з тобою по черзі дивилися Німеччина, Шотландія, дивився перший тайм, ти дивився другий тайм. Як тобі Німеччина? Бо мені було цікаво, типу, що вони просто переможуть, чи вони зроблять таку маленьку заявочку на перемогу у всьому турніру. І, як мені здається, вони зробили цю заявочку, то що не треба їх списувати з рахунків, не дивлячись на те, що в них там недавно були якісь проблеми. Типу, Нагельсман все порішав, і зараз бійтесь всі, вони хочуть виграти домашнє Євро.
А, ну, я дивився повністю матч Німеччина-Шотландія, просто вже викладав з другого тайму. Ну, я приємно був вражений німцями, я ніколи там якось особливо їх не підтримував чи там слідкував якимось особливим чином. Але матч я подивився, матч загалом мені сподобався, там деякі наші знайомі писали в чатах, що от нудний, мені не сподобається, ну, мені не подобається цей матч, е, не цікаво дивитися і так далі. Е, ну, я був приємно вражений німцями, е, тобто це ж все-таки е, після цього матчу, якби ми вирішили вийти і щось поговорити, Німеччина-Шотландія – це пряме підтвердження того, що я говорив після передтурнірної підготовки збірної України. Товариські ігри – це не показник. Скільки хейтили збірну Німеччини перед Євро, скільки писали, що, блядь, як ми так хуйово підходимо до домашнього Євро, там же ж, блядь, е, ну, у нас нічого в товарухах не виходить. Товариські ігри – це не показник. Німеччина в першій же грі з Шотландією показала, на що вона здатна. Вони розгромили їх, е, скажімо так, в пух і прах. Я, можливо, більше очікував від Шотландії, але німці не залишили їм жодного шансу. На мою думку.
Ну, тому в цілому я з тобою згоден. Буде цікаво дивитися далі на німців. Якщо вони будуть грати з Угорщиною та Швейцарією, так як вони грали з Шотландією, то це ну, дев'ять очок сто відсотків, і будемо просто чекати, поки там в одній четвертій, в одній другій і попадеться вже якийсь рівний суперник. Далі, що було? Угорщина, Швейцарія ми не дивилися, воно не дуже цікаво. Далі Іспанія, Хорватія. Іспанія, Хорватія я дивився від початку до кінця і був намного трохи в шоці в тому плані, що я писав перед матчем, що мій прогноз один один нічия. Я не розумію, чому пишуть, що Хорватія пенсія, типу, типу, що пенсія просто так не здається. І тут просто ще в першому таймі три нуль, і я такий, єбать. Просто, а Хорватія вийде сьогодні на поле чи ні? І е, потім так, другий тайм вони увімкнулись, вони навіть грали цікавіше в другому таймі, але ну, рахунок на табло вони в другому таймі не змогли реалізувати свої моменти. Грубо кажучи, в них е, було стільки ж, якщо не більше моментів, ніж у Іспанії в першому таймі, але Іспанія в першому все зробила, що, що повинна була, а Хорватія в другому, на жаль, ні. Тому тут з Хорватією треба дивитися ще на матч з Італією, але я все, все ж таки свої думки притримую, що Хорватія повинна виходити з цієї групи. Єдине, що ось я не очікував, що Іспанія ось прям так серйозно, типу, ну, типу, я очікував, що це буде сильна команда, але цього року для мене це не фаворит.
А якщо вона переграє з таким рахунком таку команду, типу, ну, грубо кажучи, Хорватія – це не Шотландія, щоб так спокійно їх вигравати. Тому мені буде цікаво подивитися ще гру з італійцями, і вже потім, може, можна буде щось сказати про Іспанію прям. Ну, коротше, вони мене приємно здивували.
Я думаю, щоб не розтягувати, не будемо переходити по кожному матчі, дивились, не дивились. Типу, з наступного, що можна перерахувати, на наступний день матч, центральний матч дня був Англія-Сербія, який ми обрали в себе. Е, я так скажу, я дивився матч, я набагато більшого очікував від англійців. Е, як сказати, матч розпочали вони дуже здорово, на хороших швидкостях, швидкий гол від Белінгема і далі все. Тобто, от прям зовсім, тому що з другого, типу, з другої половини першого тайму і весь другий тайм Англія створювала декілька моментів таких. З, один був дуже хороший момент ще в Кейна, щоб подвоїти рахунок, і це вже ближче до кінця другого тайму. І все. Там не було що дивитися. Серби в другому таймі особливо тиснули англійців. Я того просто не очікував, тому що я думав, що Англія вийде фаворитом не то, що в цьому матчі чи в цій групі, а загалом на Євро. І чогось я був здивований, що вони... Я очікував більшого рахунку. Особливо враховуючи, коли я подивився, що німці зробили з шотландцями, що Іспанія, яка хотіла себе показати як фаворит, зробила з хорватами. І я думав, що Англія вийде в перший свій матч проти сербів і покаже, що вона теж хоче бути одним з фаворитом турніру і винесе їх в одну калітку. Але ми бачили, що було. Ну, тобто, хто там дивився, то бачив, що англійці грали слабко. Можливо, це не показник, може, вони будуть робити потихоньку, потихоньку, маленькими кроками до великої мрії, але...
Так, головне три очки, те, що вони не забили сто п'ятдесят голів, це ваше очікування. Вони спочатку почали вести і далі не витрачали силу. Ну, це просто як, якщо дивитися на рахунок, бо я, на відміну від тебе, не дивився гру, але після того, як ти мені описав цю гру, я такий, ну і добре, що я її не дивився.
Ну, реально, тому що, та, я не спорю, може, вони економили сили і так далі, але і по грі вони таки, особливо, кажу, в другому таймі сиділи на своїх воротах, тобто серби досить тиснули.
<laughs>
Але три очки є три очки, як то кажуть, гра забувається, результат запам'ятовується.
Так, все вірно. Так, постараємось вийти після другого туру, але як вийде, так вийде. Побачимо, можливо, аж після третього, але будемо старатися виходити після першого, другого, третього туру, одній восьмій і так далі. Намагатися робити частіше, але зараз це, це робити трохи важко. На цьому сьогодні зворачуємося. Всім дякую за перегляд. До речі, минулий випуск побив всі рекорди на нашому каналі. Дякую вам за увагу, що дивитесь, що пишете коментарі, що ставите лайки, що підписуєтесь на YouTube, підписуєтесь на Telegram. Всім вам дякую і дуже приємно дивитися такі цифри, які є під останнім відео.
Тож, е, на сьогодні будемо завершувати. Дякую всім, хто слухає наш подкаст, особливо тим, хто слухає його до кінця та пише коментарі. Бережіть себе, донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!